Чи чули ви фразу «бідні біднішають, а багаті багатішають»? Так ось, сьогодні ми поговоримо з вами про те, чому час – це гроші. Швидше за все, ти, як і більша частина населення, не можеш дозволити собі купити дорогий будинок, машину своєї мрії, не можеш подорожувати по цілому світу, куди тобі заманеться, та купляти якісь дорогі хотілки. Ти змушений постійно економити на всьому найнеобхіднішому. Їжа, житло, одяг, розваги, здоров'я. І всі ці обмеження накладаються на тебе за допомогою одного інструменту. Цей інструмент – це гроші. Ймовірно, ти бачиш у цьому політиків та держави, бізнесменів та корупцію, але по суті ти бачиш лише верхівку айсберга, а саме виконавців маленької частини однієї великої світової фінансової системи. Системи, яка спрацювала на 99% населення Землі. Я припускаю, що багато хто з вас вже звертав увагу на те, що слово «раб» та «робота» мають дуже підозрілу схожість, чи не так? І для початку, щоб розібратися, що ж таке грошова система, як вона працює і що взагалі в світі зараз відбувається насправді, спочатку нам потрібно зануритися трішки назад. От для прикладу візьмемо стародавній Рим. Це той самий час акведуків, театрів, легіонів, солдатів, гладіаторських боїв і, звичайно, рабства. В римському суспільстві була чітка вертикальна ієрархія, де найвище стояли правителі Риму, вони були частиною еліти, і зараз я говорю саме про патриції. Ці класи мали у своїх руках основні багатства та владу. Звичайно, потім по ієрархії йшли плебеї, у перекладі натовп. Це були ремісники, торговці, військові, керівники і так далі, і так далі. І у самому низу були раби. Люди прямо урізані в правах, достатку та можливостях на повноцінне вільне життя. Якщо одні були просто робочою силою і займалися будівництвом, землеробством, там, скотарством, то інші були обслуговуючим персоналом. Це були бухгалтери, офіціанти, педагоги, хірурги і так далі. Тобто те, чим ми зараз заробляємо на життя, раніше вважалося підневільною рабською працею. І чи все так страшно здається, як на перший погляд? У цій системі добре жили лише верхні два класи. Тобто нижчі ж верстви населення були явно незадоволені станом справ, що призвело до постійних повстань. В якийсь момент рабовласники зрозуміли, що раб ніколи не буде добрим рабом, якщо він зрозуміє, що він раб. Найкращий раб той, хто вважає себе вільним.
Так говорив Платон. Тому систему примусового рабства вирішили змінити на наймане, де раб сам добровільно давав згоду поневолення. Тут треба зрозуміти, що сама по собі система устрою, в якій ми живемо, це як підлаштована гра. Іначе ніхто не бачить, ніби всім байдуже. Треба розуміти, що в офісах і на заводах, неважливо, де ти гробиш своє здоров'я, порядний і працьовитий народ продовжує працювати. І парадокс заключається в тому, що вони продовжують також обирати певних уродів, які на них абсолютно клали болт. Я говорю зараз про політиків, зокрема, да? Ніхто ніби нічого не бачить, всім ніби байдуже, але на те господарі і розраховують. От зверніть увагу, все лишилося на тих самих місцях. Професії, розподіл на класи. Бідолашною як була бідність, так вона і залишилася. І навіть нашою мовою досі залишаються підказки. Адже, як я говорив на початку, раб і робота неспроста так схожі. Обидва слови пов'язані з загальнослов'янським коренем ор, тобто який спочатку мав значення слабкий і безпорядний. Від нього і приходить слово роб, робота. Більше того, у французькій, іспанській, португальських мовах сучасні слова робота походять від латинського слова трипалум, тобто три палиці. Треба розуміти, що в середні віки в Європі було знаряддя із трьома такими лезами, списами, на якому розміщували людину. Тобто виходить, що слово робота в різних мовах означало як раб, рабство, важка діяльність, в тому числі підневільна діяльність, тортур зброєю і так далі, і так далі. Хіба це не являється глибинною сутністю людства? Люди прагнуть рабства. Ми були створені, щоб служити. Звичайно, у нас зараз сформувався певний світогляд, який до рабовласницького ладу ніяк не входить і здається повним абсурдом. У клубі я вже неодноразово в голосових аудіо чи на ефірах розбирав, як методи керування масами нікуди не пропали, вони видозмінилися. І сучасні можновладці керують народом як скотом. І особливо важко повірити в те, що не тільки ми, але багато поколінь до нас жили в такій самій рабській системі. Але насправді це так, і тому сьогодні влаштуємо розмову про грошову систему. Треба розуміти, що це дуже організований рух, і за цим хтось стоїть. Я боюся, що ми маємо справу одну із найбільшою аферою, можливо, навіть змовою в історії людства. В даний момент я рекомендую надягнути шапочку з фольги, да, щоб витягнути на ментальному рівні, про що я вам зараз розказуватиму. Да?
<laughs> Тому що це буде доволі непросто.
Клуб Men Education – це місце, де кожен із хлопчика може стати справжнім чоловіком. В клубі на тебе чекатимуть статті, книги, гайди на десятки та сотні сторінок. Кожного тижня прямі ефіри з відповідями на запитання, аудіо та лекції на теми, про які, на жаль, чомусь ніхто не говорить, та ще багато іншого. Долучайся до клубу переможців, посилання в шапці профілю.
Як зробити так, щоб абсолютно будь-яка людина будь-якого віку, статі, вірування, національності працювала на тебе на шкоду собі? Це принцип, на якому формується все управління сучасного світу, і нинішня фінансова система – це піраміда. Саме тому вона зображена на однодоларовій купюрі і є майже у всій символіці таємних товариств по всьому світу. Я вже неодноразово говорив, що сам долар по собі нічого собою не являє. Це папір, який друкується однією державою. Він під собою нічого не має. В той момент, коли Ніксон, здається, американський президент в 70-х, відмінив прив'язку до золота, в той же момент папір під назвою долар перестав нести за собою якусь цінність. Він несе цінність тільки тому, що люди надають йому таку цінність. От гляньте на картинку. Права піраміда – це кількість людей та їхній рівень добробуту. А ліва – це загальна кількість грошей. Тобто, чим вище, тим більше там грошей, але менше людей. А чим нижче, тим більше людей, але менше грошей. Кожен наступний рівень вимагає дедалі більшої кількості грошей. Ось чому, коли багаті стають багатшими, проте бідні стають біднішими. Наразі у світі існує близько 200 визнаних держав. Якщо розділити їх на групи за рівнем ВВП, то найбагатша буде меншість, потім йде основна маса, це країни Tier 2 для прикладу, тобто всі держави, які так само йдуть від найбагатших до найбідніших. І потім можете глянути, де знаходиться Україна та країни третього світу. Вже всередині конкретних держав йдуть компанії, організації, які так само шикуються за цим же принципом. І всередині цих компаній є також ієрархія, також посадові особи, тобто працівники, тобто раби. Якщо ви ще досі цього не розумієте, чому заробляти замало, ось вам відповідь. Ви працюєте в організації, що знаходиться внизу піраміди, і обіймаєте посаду, яка перебуває внизу піраміди. Ось вона, головна фінансова піраміда. Це цілий світок, насунутий на очі, щоб сховати правду, що насправді ти просто раб.
Давайте я зачитаю уривок з посту із закритого клубу, який я вже давно пояснював клубовчанинам. Рабство – це система устрою, де людина є повністю власністю іншої людини, господаря чи держави. У четвертому пункті Загальної декларації та прав людини ООН розширила поняття раб до будь-якої особи, яка не може з власної волі відмовитись від роботи. Сучасних рабів змушують працювати наступними прихованими механізмами. Перше – економічний примус рабів до постійної роботи. Сучасний раб вимушений працювати без зупинки до смерті, оскільки коштів, зароблених рабом, на один місяць вистачає, щоб сплатити житло за рівно один місяць, їжу на один місяць та проїзд за один місяць. Оскільки грошей вистачає у сучасного раба завжди лише на місяць, сучасний раб змушений працювати все своє життя до смерті. Пенсія також є великою фікцією, оскільки раб-пенсіонер віддає всю пенсію за житло та їжу, і у раба-пенсіонера не залишається вільних грошей. Другий пункт. Прихованим механізмом прихованого примусу рабів до роботи є створення штучного попиту завжди на необхідні товари, які нав'язуються рабу за допомогою ТВ-реклами, піару, розташування товарів в певних місцях магазину. Сучасний раб залучений до нескінченних перегонів за новинками, а для цього змушений постійно працювати. Третім прихованим механізмом економічного примусу сучасних рабів є кредитна система, за допомогою якої сучасні раби дедалі більше втягуються в кредитну кабалу через механізм ссудного відсотка. З кожним днем сучасний раб повинен віддавати дедалі більше, оскільки сучасний раб заключається в тому, щоб розраховуватися. Нам здається, що довкола нас багато різних незалежних брендів, але насправді це не так. Майже всі вони є сателітами великих корпорацій, власники яких так чи інакше зв'язані між собою. Це великий клуб, і вас не запрошено. Ми з вами не входимо до великого клубу, бо господарям цієї країни це не потрібно. Я говорю вам про справжніх господарів. Справжніх. Привіт, BlackRock та компанія. Це найбільші, найбагатші бізнесмени, які правлять всім та приймають ключові рішення. Забудьте ви про цих політиків. Їм дане завдання вселяти вам почуття, що у вас є свобода вибору. Коли ти починаєш розуміти, що вибору насправді то немає, а людина має господарі, то приходить певне розуміння, що невже нами володіють певна зграя людей, яка створила цю гру. Вони можуть володіти всім?
Чи, можливо, це не так? Можливо, вони володіють найкращою землею, керують корпораціями, чи, можливо, вони вже давним-давно купили і проплатили і Сенат, і Конгрес, і Українську Верховну Раду та розвиток всіх важливих подій в світі, включаючи війни. Я, до речі, вже давно розказував, чому всі війни в світі, які би не створювалися, це дуже хороший бізнес і які гроші на них заробляють. Адже ті, хто віддає накази, їм, в принципі, без різниці, скільки людей помре. Це сумна правда, яку більшість не готова пізнати. Але коли ти починаєш розбиратися в цьому, наскільки це крутий бізнес для тих, хто створює дані процеси, ти починаєш розуміти більше. Вони тримають нас за яйця. Весь бізнес влаштований таким чином, що більшу частину вигоди отримують саме ті, хто знаходиться на горі даної піраміди. Зазвичай це лише кілька людей. А працівники, тобто ті, хто виконує основну частину роботи, одержують лише подачку у вигляді заробітної плати, тобто плати за рабство. Це як в тому жарті. Приїжджає начальник на Ламборгіні і людина питає: «Вау, у вас така класна Ламборгіні», і він відповідає: «Та, попрацюй ще мені так 2 роки, і я куплю собі другу». Я думаю, відповідь очевидна в даному жарті яка. Таким чином відбувається нерівний розподіл грошових ресурсів. Тому більшість населення світу приречене на бідне існування. Тобто все життя перетворюється на щурині біги, в яких ти знаходишся внизу піраміди і конкуруєш з таким же, як ти, за копійки. Якщо тебе хтось закликає ЄБШ 24/7 і так далі, всі вони говорять наступне: працюйте, щоб тратити, адже ви будете рабами на наших плантаціях. Тут треба розуміти, що ті, хто має реальну владу, їм не вигідно, щоб люди з мізками могли зібратися на кухні за столом і збагнути, наскільки жорстока система, яка викидає їх за борт, наскільки життя несправедливе. Цього їм не потрібно. А знаєте, що їм справді потрібно? Їм потрібні слухняні робітники. Їм потрібні раби. Слухняні робітники, яким максимум на що вистачить мізків, це керувати верстатами та вести документацію. Але не вистачить, щоб обурюватися через лайнову роботу з низькою заробітною платою, збільшенням робочого дня, скороченням соцпакету, неоплачення овертаймів, копійчаної пенсії і так далі. І от тоді ти в цей момент просто приходиш. Вся система побудована на принципі розділи та володарюй. Тобто нас поділяють, розшатують всередині для того, щоб керувати нами. Тут можна дуже круто нам, українцям, пізнати, чому в країні відбуваються ті чи інші моменти.
старається влада посрати там схід і захід, умовно, україномовних і російськомовне населення, да? Для того, щоб люди не бачили справді, що відбувається всередині. Я це вже неодноразово розбирав в клубі, як працює пропаганда, мислення і так далі. Якщо повернутися до відео, то виникає логічне питання. А навіщо вони все це роблять? Що їм потрібно? Гроші, влада? Знаєте, відповідь така: і так, і ні. Адже що таке гроші? В звичайному розумінні це засіб обміну. Для когось гроші – це свобода, для когось це можливість уникнути проблем, для когось це можливості. А що, якщо насправді гроші – це щось значно більше? Треба розуміти, що ми вигадали собі гору надмірних потреб, на які нам нав'язали, звичайно. Нам нав'язали, що ми повинні постійно щось купувати, викидати і так далі, і так далі. Це життя, яке ми самі собі ламаємо. Адже постійні покупки, легкий дофамін, він не зробить нас щасливими. Коли я щось купую, коли ви щось купуєте, ми платимо не грошима, ми платимо тим часом нашого життя, яке було витрачено на те, щоб заробити ці гроші. Якщо людина цілий рік їбашила, відкладала б там по 50-100 доларів, щоб в кінці року купити новий iPhone, вона потратила рік часу свого життя, щоб купити iPhone. Розумієте? Вона потратила 1000 доларів чи там 1500 доларів. Вона потратила рівно рік часу свого життя. Треба розуміти, що життя дуже швидко минає. Це жахливо витрачати своє життя на втрату волі заради чогось ілюзорного, того, що насправді нам придумали. Ось що таке гроші. Гроші – це час. Кожна куплена нами річ – це шматочок нашого життя, який ми віддали в обмін на цю річ. Якщо під час оплати ми бачили не кількість грошей, а кількість часу, як у фільмі «Час», так, якого ми позбавляємо себе в обмін на цю річ, усі витрати б стали набагато, набагато розумнішими. Реклама зараз практично всюди. Роздрочена нервова система, ти дивишся на якісь знижки, там, просто як наркоманіще, бо ти хочеш, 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 хоча ти цього не хочеш, тебе заставляють хотіти, тебе заставляють захотіти це, ти не хочеш цього. Тому що якщо об'єктивно взяти твою реальність, тобі нахрен то, що тобі нав'язують, не потрібно. Система нав'язала одну дуже просту річ – купувати, купувати і ще раз купувати. Люди витрачають гроші, яких вони не мають, на речі, які їм не потрібні. Немає значення, з ким ви обмінюєтеся. Якщо обмін відбувається за участю системи, вона обов'язково візьме свою частку. Матриця, як би голосно це не звучало, вона повсюди, вона оточує нас. І люди, які придумали саму систему, вони Дуже розумні люди, і це треба просто признати. От навіть зараз вона біля вас. Ти відчуваєш її, коли займаєшся рутинними справами, йдеш до церкви, платиш податки, цілий світ насунутий на очі, щоб сховати правду. А як так виходить, що система та управлінці роблять стільки зла, але при цьому їм нічого не повертається, тобто немає жодної якоїсь відплати? Що це така за несправедливість? Насправді ні, і як я вже говорив, одне з ключових правил – це не порушувати свободу волі іншого. Система не працює силою, якщо ми говоримо загально. Людині треба внушити, що вона це обрала сама. Тобто вам дають вибір умовний, який вже вибрали замість вас. От багато людей думають, що в нас є вибір обирати політиків. Ну це ж бред, це ж чистої води обман, тому що вам дають конкретний список політиків, і ви, по суті, обираєте правих або лівих, якщо в Штатах, так? Але це дві сторони тієї самої медалі, просто вони з крайності в крайність стрибають. От я люблю прислів'я про менше із двох зол, так? Ось що скажу. Навіть найменше з двох зол – це все одно зло. І це треба просто прийняти як факт. От дайте людині зараз вибір в Штатах в час виборів, і вони будуть думати, що в них є справжній вибір, що вони щось вирішують. Треба розуміти, що та, як пройдуть дебати, в 99% випадків вирішується ще до того, як ці самі дебати розпочинаються в цій країні, а всі незгодні миттєво відсилаються. Їх виставляють якимись комуністами чи ще якимись дисидентами. Ну, а тепер, ви самі розумієте, конспірологами. Непогано так завернули, чи не так? Дуже складно уявити, що влада і виконавці, так би мовити, люди, які виступають рабами в сучасному світі, можуть дійти до чогось спільного. Цього не може бути. Тебе точно назвуть параноїком. Ти конспіролог-фанатик. Тобі треба зняти свою шапочку з фольги та перестати вірити в фігню, яку сам собі вигадав. Управлінці, треба розуміти, ніколи не підуть на війну особисто, ніколи не проводять переговори особисто, якщо ми говоримо про щось, виконання якихось дій, да? Вони роблять це нашими руками. Все, що зараз відбувається негативне в світі, робиться руками пересічних людей. Ну і на кінець я хочу вам показати ще одну систему, щоб вона, можливо, трішки змінить ваше уявлення про щось. Ось це є наша планета, яка за допомогою всього однієї катаклізми може бути стерта будь-якої секунди. Ми часто чуємо, що діяльність убиває нашу планету. Але давайте будемо чесні.
Переважно нам це не особливо цікаво, а все тому, що ми не асоціюємо себе з природою як єдиним цілим. Ми настільки звикли відокремлювати себе і суспільство від самої природи, що забули, що являємося її частиною. Ми, інші організми, і є природа. Природа є основою нашого життя. Тому правильніше говорити, що ми вбиваємо не землю та природу, а ми губимо самі себе. І знову ж таки, навіть коли я говорю правильно-неправильно, для кожної сторони, з якої ми будемо дивитися, правильно і неправильно буде різне. Вся суть нинішнього суспільства в тому, що ми паразитуємо на всьому, що оточує нас, і в тому числі один на одному. І те саме відбувається в організмі, який хворий на рак. Ракові клітини – це клітини, які потрапили в погане середовище на початку. Вони думали тільки про себе, потім перестали працювати інші клітини, а потім взагалі стали паразитувати на інших. І якщо говорити об'єктивно, в системі, в якій ми знаходимося, погано всім, не тільки бідним чи багатим, а не тільки тим, хто наверху, чи тим, хто внизу піраміди. Адже ті, хто наверху, вони думають про те, як зробити, щоб їх не скинули, як не втратити ті всі багатства, розумієте? Тобто там інший рівень проблем. Вони думають про свої проблеми, а люди, які внизу, думають про те, як їм вижити. Сам принцип пірамідальної ієрархії не є злом, тому що насправді весь світ побудований на цьому принципі. Давайте підведемо коротенькі підсумки. Що нам з цим всім робити? По-перше, я вважаю, що треба перестати критикувати та звинувачувати в наших проблемах інших людей. Там політиків, бізнесменів, Господа Бога та сам Всесвіт. Звичайно, кожен українець розуміє, що являється причиною проблеми. Але якщо повернутися навіть до свого особистого життя, треба задати собі питання, а що я зробив особисто для зміни цього? Да? Тому що критикувати можна вічно, але життя проходить. Життя проходить і воно має здатність завершуватися. Тому критика – це, звичайно, круто, але якщо людина нічого не міняє в своєму житті, не йде на ризик, то, на жаль, її життя буде не дуже веселим. І як другий пункт я б додав, що треба взяти повну відповідальність за власне життя та почати діяти з тими, хто розділяє твій світогляд. Тобто спілкуватися з людьми, які вірять в краще, як і ти, максимально поширюючи цю інформацію, служити іншим і пам'ятати, система існує лише доти, доки більшість не знає про її існування. Зараз, друзі, настав час, як ніколи, бути об'єднаними, не сваритися, не срати один одного, не хейтити, не розділяти на чужі і свої, а рухатися, підтримувати один одного, ставати кращими. Я чекаю вас в клубі Men Education Club. Там дуже багато інформації для вашого розвитку як чоловіків. Братва, всіх обняв, почуємось.